Так, у нас шта...
сорок вісім.
штани спідниця. О, я ж теж такі маю. Ага. <laughs>
Вони пішли за знижкою.
А, а ну як, як? Два с- і...
Це у нас півтори тисячі гривень.
Так.
Знижка п'ятдесят відсотків. На другу річ.
І на другу річ, так.
Далі кофтиночка у нас три двісті.
Так. І.
Сіренька.
А.
І отака.
Це все під ці штани.
Її ціна, яка вона ціна? Її ціна три п'ятсот. сорок восьмого розміру все.
Супер. Супер. Нехай носить на здоров'я. Тепер гарненько це все запакувати. Раз, два, три. Один. Чекай, бо я мушу це все. О, дивіться, з якими метеликами у стразиках. Ну, жінка знає толк.
І вісімдесят років.
вісімдесят років, Боже, я вітаю. Дівчата, знаєте, треба своє життя влаштовувати отак. Повірте, що я теж така буду у вісімдесят. Ще круче. Оце мені підписники дають приклад. Не унивати. А вам дають? Зараз польється. Мені ж пишуть своїми пенсіями, мені там в лічку пишуть. Ну, то про пенсії треба було думати, коли були молоді. Я теж хотіла молода гуляти. Всі е, Саші беременна, з Танечкою беременна, пішла на роботу, зразу влаштувалася. Боже, не просто було. Але це ми ящичок чи пакет?
Так є.
Хорошо.
Двоєчка у нас.
Двоє. Це, це. Я не виключаю, щоб ви бачили, не буде довше. Або то кажуть, що ми вибріхуємо щось там.
Самі собі товар замовляємо
Да-да-да.
і самі собі його продаємо.
Да-да-да. Що я делаю? Самі замовляємо, самі продаємо. Самі ходимо. Куди ми ходимо? От як люди. Так я бачу по місту.
Ти не замалий?
Уже так. Отак.
М?
Я бачу по місту, які жінки ходять, а ті, що тут пишуть, я не знаю, де вони, звідки вони беруться.
Напевно, той. Оцей.
Оцей ти хочеш?
Влізе.
Влізе, ти думаєш?
Ну, мало.
Ну, що це тут все таке якісне? А ти хочеш? Ну, да. Зараз такі ці кофти.
Хто як працював, той так має. А ти знаєш, у, у, у багатьох є, блін, по одній, у багатьох є рішення, то тільки багаті, то багаті. А щоб стати багатим, то працювати не треба, ні.
І у нас і вчительки, звичайно, купують, і лікарі.
Но, но. Вчителі, лікарі, і чай гречаний, і все купують. Дехто думає, що це просто, знаєш, на шару все приходить, а? Он Саші двадцять два, вже де працювала, вже скільки не напрацювалася. Боже. А твої двадцять два делают успіх. Рожай. Народити, а потім сидіти плакати. Ну, я теж народила в двадцять. Нічого. Ні разу в декреті не була. У житті. Ні одного разу. Вижила, дивіться, жива, здорова. <laughs> Так.